Досить цікава серія коментарів також під моїм відеороликом. А саме, пише Настуся по питанню петиції uaineu.org за водійське посвідчення та не тільки. Бляха-муха, нас тут більше мільйона. Невже не можна закрити петицію? Що для нас 30 тисяч? Чим я погоджуюсь, звісно, 30 тисяч – це не так багато. І їй відповідає інший підписник Хантер. А наша мені петиція? В мене права є вже німецькі. Настуся відповідає: а допомогти своїм співвітчизникам ні? Не годиться? Чи, як то кажуть, моя хата з краю, нікого немає. На що Хантер відповідає: так точно, за кордоном кожен сам за себе, таке життя мала. Ну, по-перше, Хантер і Настуся, як дві особи, які на мене підписані, хочу вам <laughs> у цьому діалозі сказати свою думку. По-перше, Настуся, дуже дякую за те, що ви, що б не було і що б не писали, підтримуєте позицію, що український проект, українські проекти і якісь дії на благо українців за кордоном потрібно підтримувати. Це супер, це правильно. Стосовно пана Хантера. Я розумію вашу позицію, ви вже отримали німецьке посвідчення водія, ви собі живете, у вас все добре, ви всім в житті задоволені. Але чи складно виділити декілька хвилин для підтримки петиції, для підпису? Ну, це, напевно, не складно. Чи ви зобов'язані це робити? Звісно ж, не зобов'язані, тому ми зупинимося в тому, що, Настуся, ви не переймайтесь, такі люди були, є та будуть. В кінцевому результаті все рівно буде, скажімо так, все рівно якийсь буде суд Божий, і кожен отримає по своїм справам. Якщо Хантер вирішив не підтримувати співвітчизників, не підтримувати якісь хороші проекти, ну, це його вибір і нічого з цим не поробиш. Все-таки є люди, які вирішили, ми будемо разом, ми будемо допомагати один одному, ми будемо займатися такими питаннями. Є люди, які, ну, мені це не потрібно, я цього не хочу. Це теж позиція, і вона має право на життя, тому не засуджуйте. Це окей, так буває, нічого з тим не поробиш. В будь-якому випадку, Хантер і Настуся, дякую за те, що взяли участь у коментарях.